Вітаю, друзі! В цьому відео ми будемо робити от такий чарівний комплект, брошка і сережки. Для початку на фетр ми просто приклеюємо самі стразики, камінці і формуємо сам е, виріб. Фетр мусить бути не сильно м'який, але й не сильно товстий, бо він буває зовсім різний. І такий мусить бути ніби тоненький, але щоб трошки тримав форму, щоб не був зам'який. І от просто спочатку клеїмо, формуємо, я формую брошку, все поправляю, щоб все рівненько, гарно було. І тут же і поруч кульчики. Після того, як ми то все приклеїли, треба почекати, щоб воно все зафіксувалось. І тоді вже будемо пришивати. Бо якщо зразу будемо пришивати, то можуть камінці з'їжджати, і на ниточці буде цей клей. Ну, все підсохло, тепер я пришиваю з кожної, сам камінчик пришиваю по два рази знизу, два рази зверху. Тобто роблю чотири стіжка на кожен камінець. Намагайтесь так пришивати, щоб голочка була, йшла прямо під, під сам камінець, щоб потім її випадково не обрізати, коли будете обрізати фетр. Я голочку заганяю прямо аж під, всередину туди, під камінець. Добре, все пришиваємо з усіх сторін. І кульчики, і брошку. Все пришиваємо по чотири стіжка з кожної сторони. Бо прикраси в нас мусять бути не тільки гарні, а ще й довговічні, міцні, навіть якщо десь там зачепити, щоб нічого ніде не відвалилось. Зараз треба формувати, от на картонці я обвожу кожен виріб і потім дублюю всередині, ніби ще десь по два міліметри відступаю. Це для того, щоб виріб тримав форму, щоб він не згинався.
Все обережно вирізаємо і так, прикладуйте і дивіться, чи щось не заважає, чи немає нічого лишнього. Тут на брошку на цьому етапі, коли я вже пришила камінці, я приклею стразові ланцюжки. Під, під, приклею і просто відкладаю, щоб воно собі підсохло файно. Тут я формую петельку, на яку буде чіплятись швенза для кульчиків. Я її приклею, поправляю, щоб все рівненько було. І тепер приклею цю основу, що ми вирізали з картонки. І відкладаю, щоб воно все підсихало. На цьому етапі я пришиваю ці стразові ланцюжки по декілька раз, десь за два, за три от перших камінця. Просто пришиваю декілька раз. Це зробити не так легко, бо клей, коли застигає, то фетр робиться просто як кам'яний жорсткий, стільки голочок зламала. Але, ну що, нічого страшного, пальців поколоті. Так все файно пришиваю декілька раз. Бачите, як туго йде. Все, тепер я закріплюю ниточку, роблю собі вузлик і обрізаю лишню ниточку. І наразі треба обрізати лишній фетр. Для цього потрібні дуже гострі ножиці. Тепер приклею так само і на брошку картоночку, щоб брошка тримала форму. І чекаємо, щоб підсохло. Тепер будемо формувати спинку у кульчиків. Приклею шкірозамінник і все, чекаємо, поки воно засохне, схватиться. Тут треба формувати застібку, я от ставлю розмітку, де треба робити розрізи для застібки. Я собі відмітила і роблю просто розрізи невеликі. Потім беру застібку і про, туди просовую і застібаю. Тут же все у нас підсохло, і тепер ми приклеюємо саму спинку.
І зараз дивіться, щоб рівненько у вас застібка була, щоб не з'їжджала, щоб рівненько було. Коли вже все підсохло, тепер я обережно обрізаю лишній шкірозамінник. Так само все робимо з брошкою, все підрізаємо. Коли ви ще обрізали лишній фетр, там обережно, щоб не, щоб не, ниточку саму не обрізати. Треба так близенько до камінців, але обережно, щоб ниточку не, не обрізати. Ну, а тепер треба обробити краєшки, це можна робити жорсткою канітелью, можна робити паєтками, можна робити бісером, можна дуже багато насправді варіантів, як обробляти края, але мені подобається саме паєтками. Воно тоді так тоненько, акуратно, я беру найменші паєточки і обробляю край. Якщо щось не видно, непонятно, не знаю, напишіть в коментарі, я може якісь, е, зроблю якесь відео ближче, щоб було більш е, зрозуміло. Але я не знаю, якщо ви вже робите прикраси, то це все ніби не складно. Зараз я вже от, е, чіпляю, фіксую саму швензу на сережки. Я вже все обробила, і брошку, і сережки. І от лишилось тільки швензи. Все, от така краса в нас вийшла. Ви тільки подивіться, як блищать ці камінці. Мені ну дуже подобається цей набір. Виглядає дорого-багато. Дякую за увагу.